Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астро Світ. Сьогодні у нас в гостях шаманка Сейраш. Привіт, рада тебе бачити.
Да, вітаю.
Ми сьогодні будемо записувати езотеричний випуск, не постійно ж про політику говорити. Хочу з тобою поговорити про оцей культурний феномен ляльки лабубу. Зараз така популярна лялька, яка не тільки у дітей, а й у дорослих. Але ж, звісно, з цією популярністю знайшли вже й теорію змови, що це лялька, це демон Пазузу, і що вона проклята, і всі, хто має цю ляльку, всі вони прокляті і продали душу дияволу. Хочу, щоб ти розказала свою думку з приводу цього, чи справді це прям демон і треба спалювати ці ляльки, як зараз роблять.
Ти знаєш, на мене, звісно, можуть образитися глядачі. Кожен хоче вірити, мабуть, в ту херню, яку він хоче вірити. На мене, мабуть, можуть образитися мої, простіть мене боги, колеги, які підхопили цю історію. Ну, більшого ідіотизму я давно не чула, чесно. Це прям топ зараз у моєму особистому списку дебільних конспірологічних теорій. От серйозно. От прям максимально. Це десь іде, мабуть, після рейтингу заговору НАСА, про який мовчать мільйони, трильйони людей, розумієш? Ну, коротше, по-перше, давай спочатку. Запустив цей тренд в англомовному тіктоці один патлатий чувак, який будує свій контент на пошуках в інтернеті різних теорій змови. І, ну, видає їх. Ну, отака от історія у людини, якби контентна, да? Типу, у нього весь контент побудований на пошуці всратих або менш всратих конспірологічних теорій. В нього там все на світі. Він запустив цей тренд з тим Пазузу, з тією лабубу, з тією всією херньою. Один, і вибачте, пробачте, долб запустив тренд, інші долбоби підхопили. У мене немає просто людських слов. Ну, по-перше, давай розбиратися з бази. Як перекладається з грецької слово демон? Яке производне слово демона? Даймон, даймон, да? Ну, типу, в такій вимові. Це або божество, або дух. Тобто той, який буквально наділений чимось сверхъестественним. Демонами, як демонами, тим, якими у нас є зараз з вами в масовій культурі, проявлення божественного або духовного стало при церкві. Тобто, коли відбулася християнізація.
Демон як термін і як позначення чогось надприроднього і могутнього, типу божественного, там, язичницького божества, язичницької ранговки духів і так далі, надприродного, воно стало мати виключно негативне забарвлення. Це треба розуміти, що це прийшло із церкви. До того даймон, отой самий, який даймон, це могло бути божество, це могло бути духом стихії, це могло бути чим завгодно, а не демоном, отой, який ми з вами, да, там все капець, демони Азазеля, Астароти, Асмодеї, пішло-поїхало. Ні, це про от божественне і про духів, там, сутності, про будь-яке. Воно може бути добрим, воно може бути злим, воно може бути нейтральним, воно може срати хотіти на існування людства, існувати в якомусь там своєму астрально-космічному просторі, вообще, ну, типу, класти дітородного органа на наше з вами існування. Розбираємося з тим нещасним Пазузою. По-перше, ви відкривали зображення статуетки Пазузи? Ну, от просто мені.
Я да.
Тобто ми говоримо про чувака, який має людиноподібну форму, має голову собаки або лева, тут розходяться думки в істориків, з лапами, з кігтями лев'ячими або собачими, з двома парами отаких от крил за його спиною, з жалом скорпіона і, вибачте, з пенісом, який в різних варіаціях овиває майже все його тіло і схожий на змію. Тепер ставимо картиночку лабуби. Ну, от, типу, тут прям ти, знаєш, там на монтажі можеш потім додати. Оце, знаєш, прям так показати. Де ми побачили сходство? Виключно у тому, що і там, і там якась звірине обличчя розтеклося в якійсь посмішці. Так давайте туди припишемо єгипетський пантеон богів, бо там достатньо було зображень людей з головою шакалів, вовків, левів, котів і птахів і так далі, тому подібне. І вони також інколи посміхалися. Тільки із-за того, що єгиптяні їх малювали трошечки отак от в профіль, там не зовсім зрозуміло, чи він завжди такий серйозний, чи він нам посміхається. Розумієте? Ну, типу, якщо ми розбираємося в міфологічній складовій того самого нещасного Пазузи, де він там перевертається в своїй вавилонській міфології, просто в тій труні, понімаєте, міфологічній вертиться і дає нам уже, по-моєму, електроенергію в Україну від того отакого, понімаєте, верчіння. Так він же і його використовували, його зображення і амулети з ними, його статуетку, його використовували як захисне божество від сили ламашту, яка якраз таки шкодила дітям і вагітним жінкам. Тобто по цій логіці, якщо ми Ставимо тире, верніше дорівнює, між Пазузу та Лабубу, навпаки, Лабубу, якщо воно є демоном Пазузу, це захист для дитини. Тому що використовували статуетку Пазузу по міфам, якраз щоб захиститися від ламашту, яка крала дітей і їла, блін. Ну, типу, сила, типу ж демонічна страшна.
Бачиш, а це так наскільки розігнали, вже навіть приписали мультсеріал «Сімпсони», що там
І це фейк, і це вже розвінчали.
і це фейк, да.
Це вже, ну, це фейк, і це вже розвінчали. Бо, друзі, ну, як створив чувак, і ще, до речі, у 2015-му, якщо не помиляюся, ту саму фігурку, надихаючись усілякою норвежською міфологією, скандинавською, кельтською міфологією, начитався, зробив якусь чупакабру, понімаєте?
Да.
Ну, я грубо кажу, прикольно, ну, типу, запустив цей тренд. Ну, зовсім уже кончені. Ну, вибачте, в мене вже немає просто, ну, типу, я дивлюся на цю масову істерію, думаю, ну, альо, ну, приплили вообще, ну, типу, ну, що відбувається? Ну, є іграшка. Єдине, що мене бентежить у цій іграшці, це скоріше її цінник. Все, більш мене нічого не бентежить. І то, ну, типу, якби дуже хотілося б, можна було би купити.
У твоєї дитини є така іграшка?
Ні, вона, до речі, мені сказала про, цитую, вона мені сказала: мам, ні, ну вони, звісно, прикольні, але вони не обосновані, ну, типу, не обосновані дорогі. Ну, типу, каже, я не розумію, за що платити такі гроші. Каже, воно невелике, да, воно прикольне, але, ну, таке. Типу, в неї просто немає інтересу, ну, якби за ці гроші саме таку іграшку. Вона каже, якби воно вартувало там гривень 300-500, я б тебе попросила купити. Каже, я подивилася в інтернеті, скільки воно вартує, не поняла, якого хрену воно стільки вартує, мам, воно мені не надо. В неї якісь там інші чувачки теж волохаті є. Ну, типу, там, ну, аналог такого, знаєш. От. Все страшно, вкрали демони, з'їли всіх. Ну, чесно, ну, типу, ой, в мене слів нема. Слів нема. От, таке. Знайшли, блін, чого бояться.
Ну, дивись, є ще така теорія, що ну, це ж почали розганяти зірки, вони почали скуповувати цих монстриків, і через це вони набули такої популярності, бо їх побачили у когось там із голлівудських зірок. Є теорія, що голлівудські зірки тому й досягли свого такого високого якогось статусу через те, що вони продали душу дияволу. І от, типу, пов'язують ще отак.
Обов'язково. Обов'язково. Угу. Угу. У нас завжди, коли людина талановитіша, коли людина харизматичніша, коли людина розумніша, вона в голові інших людей обов'язково має якийсь знаєш, чіт-код для цього світу, із-за чого вона успішніша. Ну, типу, я от сижу в говні не потому, що я сижу в говні, І не роблю, і не впахую, і не там їду, не досягаю, і не ризикую, да, наприклад, всім. Ні, це тільки тому, що Бред Піт продав душу дияволу. Ну, умовно кажучи, в сраку талант Бреда Піта, в жопу все, що він напрацьовував. Він може зі всіми своїми курсами акторськими, з похуданнями, потовстіннями, змінами іміджу, вживаннями в ролі, з підготовками, все то в сраку йде, то він душу дияволу продав. Як же ж так? Ну, чесно, це ж, ну, давай відверто і знову. Ну, це буде грубий випуск. Я одразу кажу, токсичний грубий випуск. Це простіше за все думати так. Виправдовувати свою нікчемність тим, що хтось продав душу якомусь дияволу, розумієш? Ну, типу, от чесно, я от відверто тобі кажу. Все, обов'язково всі продали душу.
Ну,
На кой чортому дияволу стільки якихось чуваків, їхніх душ? Зрозумійте дуже важливий момент. Якщо ми навіть беремо парадигму, умовно кажучи, того, що дияволу для якихось цілей знадобилися людські воїни, які будуть нести і пропагувати його цінності в маси, то на моменті, коли ви сидите і думаєте, я би продав би душу дияволу за бабки, вона більше не має цінності. Бо цінність тоді в такому випадку для диявола – це душа, яку потрібно завоювати, схилити від Божого, ну ви поняли, якби, да, типу напрямку, до себе зламати, змусити. Цікавинка у тому, щоб ти змінив вектор, а не коли ти готовий продатися. Розумієте аналогію? Не тоді, коли ти готовий сам продатися. Ти втрачаєш цінність. Ти втрачаєш цінність.
угу.
Все.
Це як мисливець і здобич. Не, ну, не просто купити на базарі, а треба от прям постаратися.
Умовно кажучи. Конечно. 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 В чому інтерес? Правильно. Так само, як, наприклад, там і брендові речі. В чому інтерес, якщо до тебе приходить особисто сам Крістіан Діор і тулить тобі свою сумку за 3 копійки і каже: возьми, класна сумка, luxury style. Ні, цінність якраз у тому, що є ексклюзивне, воно дороге, воно одиничне, воно хрен дочекаєшся, тобі треба його бути. Це ж у цьому, типу, цінність, а не в тому, коли пропонують всім підряд і все підряд.
Угу. Ну, це, наприклад, якщо брати ну, навіть от фільми жахів, там, де диявол заволодів душею, наприклад, якогось священника або монахині. Оце от такого плану.
Ну, це тоді більш до, да, тоді це більше якось, да, якщо ми вже говоримо, розганяємо цю міфологічну тему, да, то це якраз такий собі канончик.
Оце більш підходить, да?
Спокусити, бо якщо ти почитаєш житіє святих, воно якраз там і будується, різних святих, особливо в католіцизмі, воно там і будується на тому, що людина йде до просвітлення, до Бога, їй з'являється диявол, наприклад, в лічині цього янгола і намагається його спокусити на те, щоб він відвернувся від Бога. Дуже хитро, дуже так, оп-оп-оп-оп-оп. Давай так, чи є люди, які дійсно заключили якісь контракти з силами, ну, да, типу, і так далі, тому подібне. Так, але це контракт, а не продаж душі. Ти нахрін нікому зі своєю душою не треба.
Угу.
Якщо ми з езотеричної сторони говоримо, то це контрактна основа. Чому кажуть, там, підписав контракт з темною силою? Тому що домовився, підписав зобов'язання для себе, натомість будеш отримувати щось. Порушиш, хоча б раз у житті порушиш правила, які там прописані, тобі капзда. Ну, все.
Угу. Ну, от ми дійшли до того, що просто купивши іграшку, це не підписується контракт з дияволом.
Вообще ніяк. Я щось не пам'ятаю у виграшці лабубу великого пеніса змієвидного, яка оповиває всю ту нещасну волохату іграшку.
Наче нема. Ще є теорія, що люди, які набивають, наприклад, татуювання з образом якихось демонів чи диявола, то теж вони причетні до цього контракту з дияволом, і таким чином вони доказують свою причетність до нього.
Да ви що? Ну, то мені капзда. Ну, типу, можемо мене вичоркувати із цих ліку шаманів, підв'язувати, не знаю, під лік смерть.
Все, продалась.
Ну, дивись, отут от цілий рукав по смерті. Отут от смерть.
Угу.
Отут тут смерть, отут тут смерть. Її тут прям багато. Тут все прямо видно, прям малюночки.
Да, угу.
Бачите, там маленька смерть, а там в оточенні великих смертей, тут також смерть, тут також смерть, все. Ну, то мені, мабуть, уже повна капзда. Це ж не просто малюнки на моєму тілі, які несуть для мене особисто певний сенс частини мого життя. Ні, ні, це обов'язково контракт зі смертю, 100%. Добре, хорошо. Що будемо робити з тим, що в мене на одній ікрі Едгара Аллан По, а на іншій ікрі Ернест Хемінгуей? Я також заключила з ними контракт посмертно. Ну, от, типу, що ми будемо робити? Ну, от, я, як? Давай так.
Люди наносять на себе візуальне зображення, наприклад, да, татуювання художнього, це важливо, художнього татуювання, зображень, наприклад, якої-небудь японської маски, да, як дуже часто люблять, коли Японію забивають, якихось символів, бо воно є красиве.
Угу.
Чи ми долучилися до того культу, чи ми стали частиною японської культури? Чи увірували ми, ви розумієте, глибоко в той синтоїзм впереміжку з буддизмом, який існує на території Японії? Да ні.
Та українці навіть не розуміють тої всієї віри, яка там в Азії є. Це дуже далеко.
Ну, типу, ж тут же що оцей момент.
Угу.
Якщо ми не проводимо специфічних маніпуляцій важливих при нанесенні тату, то вони несуть прикрашанческий художній характер на нашому тілі. Якщо ми набиваємо кастове татуювання, те, яке є частиною приналежності нас до певної касти, яких-небудь якудзе, да, це один момент. Якщо ми набиваємо шаманське татуювання, сакральне, езотеричне, їдемо до того до спеціального майстра, який якоюсь бамбуковою паличкою вистукує нам священні символи, заговорює їх в цей момент, він є провідником, всі навколо вас пляшуть. Це іще можна розцінити як, да, момент нанесення на себе ритуального татуювання. Ритуального татуювання. Якщо ми з вами знаходимося в містах не столь віддалених, і нам там наносять татуювання, певне, кольщик в тих самих містах, він дає нам приналежність, знову ж таки, до певної групи людей, до касти людей. Якщо ми моряки, у нас ота тут є якорь який-небудь, або які-небудь незрозумілі абревіатури, то воно символізує, що ми приналежні до касти моряків. Якщо ми на своїй спині нагепали отакий от огромний шлем ужаса скандинавський, або який-небудь валькнутіще, або іще якусь таку історію. Тут з певним символізмом дійсно треба бути обережно, з певним. Але якщо це є художня робота, на якій у нас є з вами там красиво зображений натяк на Одіна, красиво зображений натяк на молот Тора, красиво зображене оце, воно несе художній характер і може бути приналежне, якби, давайте так, відтворенням світогляду людини, яка носить на собі цей символізм, тому що я мало знаю людей, які зовсім не тютю в скандинавіки, які забили собі по скандинавіки всю спину. Ні, вони якось все-таки до скандинавіки дотичні, як мінімум в вірі, наприклад. Да? Типу, але це не означає, що тепер людина підконтрольна Одіну, Одін, я не знаю, поработив його душу, і оця вся сама історія. Ну, типу, ну.
Воно не так працює. Ну, не так воно працює. У ритуального татуювання є правила нанесення. І це не студія з рядовим тату-майстром. Не так воно відбувається.
А от, наприклад, є люди, які набивають руни, якісь захисні, з якимось там посилом.
А оце інша історія.
Якщо.
Це інша історія, тому що у рун, як у символу, не тільки писемного, але й магічного, є певний термін придатності.
Угу.
Якщо ви це носите амулетно, то амулет на якомусь етапі вас покине. А от набивати рунічний став, особливо якщо ви в ньому ніц ніхіра не соображаєте, затія дійсно може бути не дуже добра, як мінімум, тому що, по-перше, на хіба ви це набиваєте, якщо ви в тому не шарите, бо людина, яка в цьому шаре, розуміє, що вона, скоріше за все, набивати собі його не буде. Ну, типу, якщо це прямо про рунічні стави і так далі. Встаканені широкі символи, типу пентухи, типу трикветра, як у мене, да, там за так далі, вони не несуть точкового навантаження, вони є достатньо широкими, є відображенням філософії. Наприклад, там єдності трьох світів, да, там, і перетину тих трьох світів і так далі.
Угу.
Воно не несе конкретної точкової задачі. А от який-небудь рунічний став, якому у нас там Феху, Іса і там, я не знаю, і Урус, він несе конкретне навантаження. В кожній руні конкретний задум, сенс, і воно будує вам рунічну в'язь, яка несе певні події, тому що руна з руни, да, активується і несе нам певні події. І оце вже бажано не робити. Так само, як і не бажано бити сигілів на собі, значення яких ви ніц ні хріна не знаєте.
Просто потому, що красиво, да?
Ну от.
<laughs>
Да, просто потому що красиво. Тут, да, до деякого символізму бажано відповідально відноситися. Але здебільшого я бачила людей з забитими єгипетськими рукавами, там і анубіси, і всі, хто хочеш. І нічого, ну, ніяк не стається контакту з анубісом в цей момент.
Угу. А ще в мене питання до тебе. Якщо ми говоримо там про цих ляльок, які там демонізовані, насправді є предмети, які несуть якусь загрозу людині. Можливо, це якийсь точковий предмет, якого наговорили, чи це є якийсь там предмет розпространений там по всьому світу, що от конкретно це там брати не можна. Якийсь там, ну не знаю, Бог, щось таке.
Ну, давай так. Ти пам'ятаєш, як виглядала лялька Анабель у фільмі «Лялька Анабель» і як лялька Анабель виглядала в реалі?
І яка вона насправді? Угу.
Це просто, це прям розчарування року, понімаєш?
Мгм.
Тому що, ну, типу, вона виглядала, я досі, я коли дивлюся на ці фотографії, я просто верещу, я верещу вголос, тому що, ну, страх, одержима лялька, і от тканеве сидить, ну, капець, ну, просто капець. Дивись, єдине, що я не раджу із не раджу купляти, мабуть, такого масового і так далі, це, я би їх назвала, мабуть, знаєш, там сувенірними масками або якимись такими штуками, особливо ті, які привезені з африканських країн.
Угу.
Там, де розповсюджена велика кількість чаклунства, дуже часто дійсно і таке проскакує, і у мене є знайомий товариш, який в Новому Орлеані, він вчиться там ну, коротше, майстер звідти. Ми якось з ним спілкувалися. Він каже, да, дуже, дуже часто на подібну сувенірну продукцію, особливо в країнах там Африки, і не тільки, а шамани до того стягують усякий негатив, наприклад, з хворого, з їхнього племені, а потім продають туристам. Тобто тут от з такими штуками треба трошки пообережніше. Але прямо, щоб у нас існувала якась іграшка, якийсь символ або ще якась штука, яку категорично нікому, ніколи не можна покупляти, ні в яких обставинах, ні в чому. Ну ні. Ну ні. Ну от прям такого ні.
Угу.
Ну, все, що завгодно, насправді. Ну, типу, абсолютно спокійно. Просто до деяких речей в деяких туристичних місцях бажано, ну так, обережненько, я ж кажу, відноситися. Обережненько.
Угу.
От.
Але ж є точково прокляті якісь предмети. Такі ж існують?
Ну, то, ні, ну, звичайно, точково, звісно, точково, да, але ж, ну, це, знаєш, як там популярні оці там всі штуки, пов'язані з якоюсь проклятою картиною, ще якоюсь такою історією.
Да.
Ну, я не думаю, що серед наших глядачів відверто, і навіть ми з тобою готові купляти за дуже трильйон невероятних грошей прокляту картину якогось там мальчика в огні, понімаєш? Ну, якби нас... Не думаю, що українцю зараз під час війни не конче необхідно купляти собі вдом прокляту шкатулку із золота, прокляту картину, яка стоїть на аукціоні там по 30, по 50, по 10 тисяч грошей, понімаєш? Ну, типу, що там не наш форматик, якби, купівлі таких штук, ну, давай відверто, типу, ну, ні.
Ну, вони, да, дійсно дорогі будуть. А
Ну, це точкова історія, ну, типу, точкова.
якщо це подарунок від людини, яку, ну, ти знаєш, що от вона тебе не дуже любить, але подарувала тобі подаруночок, ну, типа, з найкращими побажаннями. Що з такими подарунками краще робити? Не брати в руки, наприклад.
Ну, по-перше, якщо... Ну, да, якщо, давайте, дивіться, перший момент. Якщо ви знаєте, що є у вас там, я не знаю, подружка, яка, ну, дуже, уже була вона замічена в якоїсь отакої фігні, і вам не хочеться приймати від неї особисто подарунок, а вона вам щось тулить.
Угу.
По-перше, попросіть поставити на стіл Ну, грубо кажучи, через стіл. Тобто, ой, зараз ти знаєш, постав, будь ласка, на стіл, мені дуже приємно, там, да, там все, що завгодно, поставте на стіл і так далі.
Руки мокрі, грязні. Угу.
Якщо ви не довіряєте цьому подарунку, ну, в залежності від того, який подарунок, да, то ми не їмо, не п'ємо, на пику не мажемо, не одягаємо, якщо це подібного формату речі, не носимо, бажано руками не беремо і бажано утилізувати, або викинути, або спалити, або прикопати.
Угу. У мене просто була ситуація не зі мною, з моєю знайомою. Отак от подружка, яка колишня подружка, віддала через дитину. Ну, типу, дитині віддала там якусь річ. Чи може це якось зашкодити, наприклад, дитині?
Знову, так частіше за все, оговор на такі моменти ідуть в двох варіантах. Або по факту, коли ми передаємо людині, людина бере в руки, або коли людина починає цим користуватися.
Угу.
Ну, тобто, наприклад, речі. Да? Попсували речі, оговорили на якийсь негатив речі. От то, що ти їх взяв, то такое. А от якщо ти їх на себе почав носити їх на собі, от чим більше носиш, тим більше воно тобі капості робить. Да? Там, типу, або якийсь брелок, або якась прикраса, або якісь напої, або їжа, да? Типу, в такому форматі. От поки ти, ну, там, взяв, це одне, а от коли почав їсти, це вже друге. Тому, знову ж таки, через дитину то, звісно, хитра історія, але якщо воно було оговорене, а воно частіше за все оговорене не на дитину, а саме на мамку, да, або на сім'ю і так далі, то тут то, якби дитина то одне, а от нам бажано все одно в лапки не брати, нічого такого, якби, якщо ми точно розуміємо, що, ну, цей подарунок ми приймати не хочемо. Ну, от не хочемо і капець.
Угу.
Якщо ви вже вляпалися в якусь таку халепу і розумієте, що після такого подарунку через якийсь проміжок часу, там, наприклад, через тиждень, там, півтора починається якась срака, ну, сходіть до якогось перевіреного майстра на діагностику, нехай подивиться, якщо що, почисте вас. Почисте вас. Якщо ви вже вляпалися зовсім, грошей на майстра немає, ні до того і так далі, запаліть звичайну свічку воскову. І після того, як уже там вхопили щось в руки, потримайте над свічкою руки, тільки не просто від балди, а якби, наче, от знаєте, що якби вогонь, бруд, який налип, він забирає на себе, да? Можете буквально сконцентруватися поглядом на свічку, яка горить, да? І от прям візуально наче скидати на вогонь всяке говно, яке ще не вспіло нормально до вас причепитися, тому що магії в будь-якому випадку потрібен час. Це не так, що оп, і лягло колдовство без всякого супротиву. Ніфіга. Це як вірус, як яд. Воно має поступово укріплятися, ну, ви зрозуміли, в організмі. Типу, тут же ж не так, що прям оп, і все. Ні, ніфіга.
Угу.
Воно ж буде лягати поступово. Тому ми можемо вспіти якось перебити оцю всю історію.
Угу. Ну так. Що ж, я тобі дуже дякую. Зачепила за іграшки, бачиш, скільки питань ще помимо цього у нас виникло. Я тобі дуже дякую, дякую нашим глядачам, які нас дивляться. Підписуйтесь на наш канал, на канали Сейраш. Обов'язково задонатьте нам на Збройні Сили України, в кого є лялька лабубу. Подивимося, скільки нас тут таких дивиться. На цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. До побачення!